Так, почекайте, ми зараз його приготуємо, народ, почекайте. Зараз треба нам трохи фарбів, трохи науки. Дивіться, я беру 3 ложечки цього порошку. Поки що це не сніг, це якийсь порошок смішний. Але дивіться, зараз кожен з вас має обрати колір. Дивіться, обирайте кожен по кольору, який ви хочете побачити сніг. Давайте. Давай, ти вибрав синій, Єгор, так?
Я зелений. Я зелений.
Так. Почекай, вже блакитний у нас вже є, так? Давай, давай ще є, чи інший.
Я синій.
Ти зелений. Ну, він вже вибрав, у нас Єгор вже вибрав синій, так?
Я зелений.
Давай, якийсь інший давай виберемо. Ну, щоб...
Зелений, жовтий.
Да, хоч жовтий, хоч помаранчевий, хоч червоний.
Я зелений.
Так, зелений же він взяв. Да, давай, ну дивись, Кость, давай, от дивись, жовтий, помаранчевий, червоний у нас, фіолетовий є. Який ти хочеш? Давай.
Червоний.
Червоний, давай червоний. А, ні, почекай, це який помаранчевий? Ні, це помаранчевий, червоний зараз тобі дам. Ось він, да? А тепер, друзі, дивіться, ви маєте зараз відкриваємо їх. І дивіться, зараз ми будемо.
Я не можу.
Давай, я допоможу. Потихеньку так крапати їх. Зараз я вам допоможу, дивіться. Треба їх так покрапати, ваші кольорочки, да? Ось сюди. Це барвнички. Тому що нам.
А, відкрив уже.
Да, давайте. І зараз у кожного буде свій кольоровий сніг. Так, давай, так, раз. Оп, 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 сюди.
Ну, бач.
Зелений. Це ще, друзі, не сніг. Зараз. Єгор, тепер давай ти. Все достатньо, достатньо. Ні, це достатньо. Набагато не треба, нам трошки треба. Давай, Єгор, тепер твоя черга. Давай. Відкриваємо. І давай зараз, друзі. А тепер нам треба знову ваші знання хімії. Тому що веселка — це наука і єдинороги. Так, поки що ми єдинорога ще не будили. Але зараз, друзі, розбудемо науку. Отже, що таке H2O? Хто знає? Вода, да, друзі, на мові хімії це вода. Правильно дорослі підказують. Тому дивіться, якщо сюди додати H2O, то у нас відбудеться наукова яскрава реакція, яка називається кольоровий сніг. Дивіться, ви сміялися з цього порошочку, але дивіться, що відбувається. Що це? Дивіться! Він прямо на ваших очах починає рости, друзі, дивіться! Ви це бачили? Дивіться, друзі, ми завдяки хімії науки і фарбам ми зробили з вами, дивіться, цілу кастрюлю кольорового снігу, народ! Дивіться, давайте, дивіться, о! Да, можете його на дотик відчути, народ, так, потрогайте його, дивіться, так можна помішати його, потрогати.
Я так давай.
Да, так робіть, да, друзі, да, ви, це ж, давайте, це ж ваш сніг, який ви зробили. Да, тільки не насипайте, добре, щоб він тарілочки залишався.
Жовтий.
Так, давайте.
Ні. Костя, давай спочатку.
Бачили, який прикольний, друзі? Це кольоровий сніг. Да, він науковий, звичайно, він не такий, як у нас на землі, але зате він круглий рік лежить на веселці і не тає. Уявіть собі, як прикольно, да? Дивіться, кольоровий сніг, народ. Оце да! Бачите, а ви не вірили, що таке буває.
Тая.
Ну це ж науковий сніг, він не тає. Що це він буде таяти, якщо там спеціальний хімічний цей, да. Да, тільки так, щоб друзі, сніжок на тарілочки, що потім витрусимо ручки, да? Ну що, давайте, друзі.